Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову у Львові на ринку покажу, розкажу, які ціни. Ну, а ви коментуйте, які у вас ціни по регіоні. Попав на таку, кажуть, малинівку, але то львівська, з Буського району хлопець має теплицю. Я таку гарненьку, бачите, виростив. І хоче по сто, но якщо на гурт дев'яносто.
Малинів.
Красивий.
Пане вас дивився в інтернеті.
Кажуть, кріп по сорок гривень кілограм привіз один.
А скільки той малиновий?
А тут такий шпінат великий, двадцять гривень пучок. Ну, пучок здоровий. Тут теж, певно, кілограм. І салат по тридцять. Укроп є по п'ятдесят. Кінза сто. А петрушка? Петрушка сто. І щавель? сто. І цибуля сто двадцять на вагу, кажуть. І такий помідор по сімдесят гривень. Примадонна. Каже, огірок по тридцять сім такі.
Гадюки?
По шістнадцять капуста. Такий перець по сто гривень. сімдесят п'ять такий. По шістнадцять. Пекінка двадцять, сімдесят. Брокколі двадцять п'ять. Кабачок і двадцять два є. А огірок
Такий сорок, такий тридцять шість.
сорок, тридцять шість. І капуста по п'ятнадцять. І такий гарний по сто десять. І сьогодні товару дуже багато завезли, капусти багато. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, поки ціна така. Вже й помідора багатенько є. Підвезли. Примадонна. Такі рожеві вісімдесят п'ять, а такий помідор сімдесят п'ять. Ось такий товар привезли, свіженький видно. І огірок, огірок двадцять вісім.
Другий сорт двадцять вісім. Це у нас е, переросток.
Ага.
І третій сорт, як крючок ще називається, двадцять, двадцять гривень.
Зрозумів. двадцять гривень. І є свіжа цибуля по шістдесят п'ять.
Є об'єм.
Каже, є об'єм. Молода цибуля.
Капусти є об'єм. Не майте, бо я вас садив.
І скільки?
Ми цю, та, ми ваші підписники.
А скільки? А скі-, а скільки?
На.
п'ятнадцять. На гурт дешевше.
п'ятнадцять.
Якщо
двадцять, двадцять п'ять і тридцять п'ять гривень. І є сімдесят вісім на гурт.
Ні.
Каже Романеску, вона йде переважно на зиму, а це по шістдесят гривень.
І квасоля двісті тридцять спаржева. Ну це, ну це супер.
Покажіть їм пальцем мене.
Красиво.
А то я буду в тіктоку.
І такий помідор вісімдесят гурт. Скільки?
двадцять п'ять.
тридцять п'ять? Так. Ясно. Такий Сереги товар. І спаржева фасоля
Спаржева двісті сорок.
двісті сорок є. А картопля?
Картопля тридцять, тридцять п'ять,
тридцять тридцять п'ять. І буряк сорок.
сорок.
Ці...
Цибулька п'ятнадцять. Капуста сімнадцять, огірок сорок, кабак двадцять.
Салата?
Салата сорок і п'ятдесят.
Ясно.
Помідор сімдесят п'ять гривень.
сорок ста молода і стара тридцять вісім.
Дві гривні різниця.
А цибуля?
Яка ти молода?
Там він сяде з тобою.
І така гарна помідора.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Картопля в мішках видна.
А савойка?
сорок п'ять, вже забирають.
сорок п'ять, сорок п'ять.
Ні, сорок, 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 сорок продали.
сорок продали, супер. Буряк сорок. А картопля тридцять п'ять? двадцять? Така. Середня двадцять, ясно. А більше вже тридцять п'ять. Ціна приупала.
Та, велику, велику продали сто тридцять п'ять.
тридцять п'ять, так? А капуста?
сімнадцять якісна.
вісімнадцять. Десятий ряд, двадцять четверте місце хлопців. сорок цибуля молода. І є по тридцять три.
То вам що просто фотографувати?
Марс п'ятдесят такий. Ще є капуста по двадцять, буряк сорок п'ять, кажуть. Така білосніжна п'ятдесят п'ять, кажуть. Огірка багато тепер настало і огірок пішов. Такі тридцять вісім. По п'ятнадцять беруть добре, бачу. І молода двадцять дев'ять і двадцять. Одеса.
Та-та.
І стара по двадцять три вже. Морква сорок, картопля тридцять п'ять. А стара
Стара двадцять два.
двадцять два.
І великий йде тридцять п'ять. Во, можеш собі зняти, будуть знати люди.
тридцять тридцять п'ять бурячок. О, такий суперовий твердий
Та-та.
картопляний ряд по двадцять чотири, двадцять три можна взяти. І є черешня двісті п'ятдесят і сто двадцять. Чернівці?
Чернівці.
А такі хлопці привезли.
Напевно, дорожче. В яку ціну?
І такий інжирний персик сто десять Чернівці, кажуть. Перша вже пішла, кажуть, а це що залишилося. І сто п'ятдесят, навіть кажуть, є по сто сімдесят.
Просто капець.
сто п'ятдесят і не дуже багато є. І полуниці, я вам скажу. І полуниці є дуже мало сьогодні. Гарна отака по сто сімдесят. Дрібніша по сто п'ятдесят. І це гуртовий ринок. Це забирають тут, перепродають. Ось така сто п'ятдесят. Мало геть. Яблука по шістдесят такі. Груша сто. І фуджі шістдесят вісім. І полуниці, як я говорив, мало сьогодні. Черешня двісті тридцять.
І смородина так само.
Жимолость скільки?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. А смородина?
триста п'ятдесят.
А лохини нема ще?
Лохина буде за пару днів, тиждень, і лохина буде. Наша вітчизняна.
Ясно. Добре. І морква по тридцять два є. Рив'єра Одеса, кажуть, по тридцять. Чорнозем якийсь. Інтересно. Ну це рив'єра, бачите, яка гарна. Сама солодша молода картопля. І така гарна гарина маленька. сімдесят гривень. Красива.
А бегонії отого. Ну, бегонії нема.
Ці по десять. Ще красиві різні кольори.
п'ятсот гривень чотири.
п'ятсот такі. А ті кажуть по чотириста. О, роздріб є по десять гривень. Чорнобривці. І по вісімдесят. А так на гурт від семи і більше. Квітів багато різних. В касеті є хризантеми. вісім гривень. тридцять більші. Це вже горшочок. Ранній сорт кібрія.
Файні. Кібрі.
І скільки?
тридцять гривень.
тридцять гривень. І розсада в пані від семи до, до десяти.
До десять.
Цього року розсада дороговата.
І, і по ринках її мало вже.
Так як минулого року.
І розсада двадцять п'ять гривень одненька, бачите. Корньої добра, бачу, біла добра. Полити не хочу відтягувати, бо розсипеться. І розсада, як бачите, кавун двадцять п'ять двадцять по три капуста. І це від семи і вище. Є акція. п'ятнадцять гривень така краса. І ще є по десять. Отакі. Кажуть, по сімдесят такі. І на цьому всім дякую. Бувайте всі здорові.
Це для чого ми цілу годину?
Слава Збройним силам України.
А як вона називається, давай?
Коментуємо, підписуємося, ставимо лайки.
А скільки в ящику штук є?
Всім дуже дякую.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.